Черговий воєнний злочин росіян на Сумщині. Російські війська атакували рятувальників, які прибули на місце обстрілу. Це сталося напередодні. Ворог спочатку завдав удару по житловому сектору Білопільської громади. А коли працівники ДСНС почали обстежувати територію, росіяни здійснили повторну цілеспрямовану атаку саме по них. Двоє рятувальників отримали травми, їх госпіталізували. Пошкоджень зазнав також пожежний автомобіль. І яка ситуація на Сумщині зараз, як минула ніч у прифронтовому регіоні? Розпитаю про це Олега Григорова, начальника Сумської обласної військової адміністрації. Він з нами на зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, яка ситуація на цей час? Чи ведуть росіяни вогонь? І як минула ніч? Чи минулося без жертв?
Да, хочу сказати, що ворог продовжує війну проти цивільного населення, обстріли. Ми фіксуємо в середньому за добу близько сотні обстрілів території Сумщини. Це різноманітні засоби ураження, КАБи, БПЛА, ударні шахеди. За минулу добу можу поінформувати, ми маємо пораненого цивільного в Сумській громаді. Це чоловік 69 років, який отримав поранення. Його стан не критичний, перебуває в лікарні. Так само можу сказати, що в Білопільській громаді потрапили під обстріл. Це два ДСНСники, які отримали поранення. Наразі проходять обстеження, але стан не критичний. Ворог веде війну проти цивільного населення і активно нищить нашу цивільну інфраструктуру, на жаль.
Напередодні під час обстрілів постраждало п'ятеро цивільних, серед яких діти. Розкажіть нам, в якому вони стані.
Так, дійсно, під час цього ворожого обстрілу постраждало 5 осіб. Це жінка 59 років, на жаль, двоє дітей, це хлопчик 13 років і 6 років. Стан поранених не критичний, і вони зараз отримують відповідну допомогу, проходять амбулаторне лікування.
Внаслідок ворожої атаки напередодні було частково знеструмлено Шосткинський район. Яка ситуація на тепер?
Так, дійсно, ворог вчора завдав удару по одній з наших підстанцій, внаслідок чого було знеструмлено близько 70 тисяч наших споживачів, но завдячуючи злагодженій роботі органів державної влади, громади, наших енергетиків, вже на 14:00 було відновлено електропостачання, всі споживачі були заживлені, тому я дякую всім службам, які активно і оперативно долучилися і ліквідували наслідки цього ворожого удару.
А чи доводилося розгортати пункти незламності? Взагалі, чи вистачає їх в регіоні?
Так, звісно, за кожним таким фактом розгортаються пункти незламності, які є на базі органів державної влади, громади, ДСНС, для того, щоб людям надавалась відповідна допомога і, в першу чергу, інформаційна підтримка, і в Шостці так само були розгорнуті відповідні пункти незламності.
В неділю росіяни знов атакували будівлю Сумської обласної військової адміністрації. Наскільки масштабні пошкодження?
Так, дійсно, незважаючи на те, що з будівлі Сумської обласної військової адміністрації, переміщені всі люди, в той же час ми бачимо, що ворог намагається робити уявну такий малюнок про руйнацію Сум, про те, що вони фактично втратили пункт управління, їм це не вдається, системно наносять ці удари. І, на жаль, можу констатувати те, що ворог розуміє, що будівля ОВА перебуває в центрі міста, де в вихідний день перебувають люди, і жодних підстав для ураження нема ні військових, нікого, і продовжує наносити ці удари. Руйнація для ОВА, пошкоджені окна, пошкоджені кабінети, людей в будівлі ОВА не було і страждають виключно цивільні особи, які в вихідний день перебувають в центрі міста.
Населені пункти, які фактично на лінії вогню, зокрема Юнаківка, де росіяни намагаються прориватися вперед. Жителі цих населених пунктів, чи мають вони можливість евакуюватися, наскільки складно проводити евакуацію під атаками FPV-дронів? І чи застосовують росіяни саме по евакуаційних шляхах FPV-дрони?
Я хочу сказати, що евакуація відбувається в штатному режимі. Ми її абсолютно розуміємо. За останній тиждень було евакуйовано 40 наших мешканців з прифронтових громад, серед них це 8 діти. До евакуації в нас залучені ДСНС, поліція, волонтери, громадські організації, органи державної влади. Ми продовжуємо роботу щодо облаштування антидроновими сітками наших евакуаційних шляхів. Нами облаштовано близько вже 60 кілометрів таких доріг, і роботи з цього приводу тривають. Ми враховуємо небезпеку, яка може бути. Ми в тісній комунікації з нашими Збройними силами України і тому проводимо евакуацію з дотриманням відповідних заходів безпеки. Більш того, ми на Раді оборони розглянули можливі ризики, визначили ті маршрути, які найбільш небезпечні, і їх відповідно проводимо і дотримуємось.
Через бойову ситуацію, через атаки, як вам вдається підготувати регіон до опалювального сезону? Чи будуть населені пункти, де тепло подати просто не буде можливості? Яка альтернатива цьому?
Да, підготовка до осінньо-зимового періоду і опалювального сезону на Сумщині дійсно є з урахуванням ворожих атак досить складною. В той же час вона абсолютно контрольована, зрозуміла. Ми розуміємо ті заходи, які необхідно вживати спільно з нашими Збройними силами України. Ми розуміємо ті ресурси, які ми застосовуємо. Я хочу сказати, що ми маємо абсолютну підтримку на рівні органів центральної виконавчої влади, міністерств, відомств. Планується на цьому тижні чергова нарада щодо підготовки саме Сумщини через ворожі обстріли. Ми маємо підтримку міжнародних партнерів, які забезпечують необхідними матеріалами, блочно-модульними котельнями, і ми активно готуємося до опалювального сезону, звісно, розуміючи всі ті ризики, які нас чекають, оскільки підготовка до ОЗП – це є пріоритет для органів влади, для нашої громади. Ми тут маємо спільне розуміння наших дій і наших ресурсів, і що ми будемо робити, незважаючи на складність ситуації.
Пане Олеже, дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Олег Григоров, начальник Сумської обласної військової адміністрації.